Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему. Ось закінчився сьогодні чемпіонат України з класичних шахів. Ну, принаймні так називався цей турнір. І ось третій призер. Третій призер ми бачимо. Це мій колишній гарний знайомий, товариш, з яким ми багато чого пережили, Дмитро Горощенко. Безумовно, Дмитро завжди був справжнім шаховим бійцем, за дошкою намагався показати себе якнайкраще, і те, що він зайняв третє місце, незважаючи на те, що мав безліч поганих позицій, незважаючи на те, що, звісно, він не є і близько якимось там шаховим професіоналом, який грає і заробляє цим, але він молодець. Він показав характер, так десь пощастило, зайняв третє місце. Це, звісно, на усе життя залишиться пам'ять. Але давайте все ж таки подивимось просто склад турніру, я до чого веду. Давайте подивимось, з ким грав. Ось, наприклад, третій призер, то ми бачимо, в нього був лише один з суперників майстер ФІДЕ з рейтингом 2320. Інші, я думаю, талановиті шахісти. Я знаю деяких, ось цих бачив, Глеба бачив, Василя бачив. Ті, мабуть, теж Мурада бачив. Він, здається, грав колись з моїм сином ще дуже-дуже давно. Я впевнений, що всі ці, звичайно, шахісти доволі талановиті, але подивіться на їх рейтинги, і поки їх сила, звісно, ще не така серйозна для чемпіонату України серед чоловіків. До чого я це веду? Звісно, Дмитро молодець, як я вже сказав, він завжди був доволі бойовитим. Я з ним грав ще з моменту, коли був КМСом, майстром, я з ним зіграв, може, там партій 8, ну приблизно до 10 ігор. Я усі виграв, але скажу, що завжди його як гравця дуже-дуже поважав. Але Дмитро для цієї перемоги зробив дуже-дуже багато не у шаховому сенсі. Можливо, зробив. Принаймні він входить до членів виконкому Федерації шахів України. І саме Федерація шахів України на чолі з першим віце-президентом Гнипом Юрієм та такими як Приходько, Куфтерев, який і у рейдерських захватах був звинувачений і дуже впевнено співпрацював з партією регіонів.
Тут багато є прізвищ, по яким можна що сказати. Але я хочу сказати, що увесь цей виконком пасивно або активно щось зробив для того, щоб Дмитро зайняв третє місце. У якому сенсі? Вони йому підказували, чи він читерів? Ні-ні-ні, такого, звісно, я думаю, не було. Але було інше, друзі. Роками знищувалися шахи на Україні. Брали, тобто корупційні схеми, усі ці, які крутили там гнипи, гутцайти. Ну, гутцайта вже добре, нібито звільнили, але він пішов, він себе не образить, залишився його заступник, всі ж схеми залишаться і так далі. Тобто ми бачили, я на своєму каналі виставляв там склади збірної України, так, де у списки заходили другі та треті розряди, були запасними. А що коштує збіри перед ось чемпіонатом Європи, коли чоловіча зборна у підсумку не поїхала на чемпіонат Європи, хоча у 2021 році наша збірна стала чемпіоном Європи, але у цьому році вона не поїхала. Але збори були, збори були, гнип все, що потрібно, проводив, як і з усіма іншими. Збори йдуть, кошти летять, війна все рівно. З України вже безліч шахістів втратила у цей виконком, йому, в принципі, кожному потрібно йти до відставки давно. Їх не потрібно бути у цих людей біля шахів. Я кажу за всіх, можливо, комусь і потрібно, але ті люди, які щось роблять для шахів, вони не повинні сидіти у компанії покидьків. Тут є люди, яких я поважаю, але коли вони сидять і мовчать, це мене, звісно, обурює. Їм потрібно було сказати, ми не хочемо працювати з такими. Треба очищати федерацію від такого. Збірна не їде на чемпіонат Європи, щоб ще раз про себе заявити, недоречним ми вважаємо поїздку збірної на чемпіонат Європи. Недоречним. А коли ваші шахісти їздять і грають у Ерефії під час війни або дають там лекції, то доречне? І ніяких немає санкцій. А те, що у рейтинг-листі зрадники до сих пір, це доречне? А те, що чемпіонат України проходить з таким складом, друзі, ну це хіба склад? Серед жінок, до речі, ще слабкіший був склад, набагато слабкіший. Ну, давайте, можна тут відкрити чи ні? Я думаю, можна. Серед жінок склад був, мені здається, ще слабкіший. Звісно, я ще раз наголошую, усі, хто стали переможцями або призерами, вони ні в чому не винні. Але подивіться на склад серед жінок.
Жодного майстра. Жодного. Ми розуміємо війна, ми розуміємо важка ситуація. Багато факторів. Але це ті умови, які створила Федерація шахів України. Саме вона відповідає за рівень шаху в Україні. Подивіться на ці рейтинги. Ми що, Куба? Ми що, домінікани? Що це взагалі? Грають молоді дівчата. А де майстри? Де гросмейстри? Міністерство, так там підіймалася ця тема, визначило, що вже фактори рейтингу не є важливими для відбіру до збірної. Але ж там обурювалися деякі тренери та професіонали. Але ж ви усі ці роки мовчали і дерибанили гроші з покидьками з ФШУ та з тими, хто крутить схеми з Гуцайтом, хто є шісткою Гуцайта. Ну, Гутцайт вже відійшов, але корупційні схеми все залишилися. Ви ж довели країну до того, зараз ви жалієтесь, а як це рейтинги не приймати до уваги, як це звання не приймати до уваги, що у запасними у збірних є другі та треті розряди. Та ось чемпіонат. Що мені завжди цей вовк вилітає? Ти просто дивився, на 215 показав результат, закрив і забув. Це не по темі. Вилітає, буду думати, що вовк до чогось. Ні, вовк не до чого. Він своє відспівав, він ще коли 9 євро, за 9 євро підняв такий галас, що на весь світ всі чули, як йому не доплатили 9 євро, як він вив. <laughs> Так, добре, це не по темі, не про ображених життям ми не будемо казати. Друзі, так ось, якщо ми хочемо, щоб наші чемпіонати України, звісно, Дмитро, я думаю, задоволений, став третім призером. Тут теж всі задоволені, ох, ми виграли. Але, друзі, ми перетворюємось на якісь відсталі шахові країни. Я усім розповідаю, що Україна найкраща. Я кажу, що в нас, принаймні раніше, була одна з найсильніших збірних жіночих і одна з найсильніших чоловічих збірних. Дуже круті склади. Друзі, а на що ось цей склад виконкому ФШУ перетворює українські шахи разом з міністерством, друзі? Будемо мовчати далі? Воно мені потрібно? Чи вам, які грають у тих турнірах? Ну, думайте.